Полтавська жіноча команда П З М С у рамках п'ятого туру фінального етапу вищої ліги приймала дніпропетровську «Злагоду».
Ну, сегодня был очень ответственный матч, потому что решалась судьба нашего третьего места. Эта команда тоже претендовала. Мы с боевой готовностью вышли и доказали, что мы можем.
Остання домашня гра полтавок не була багатою на глядачів, можливо, через п'ятницю, може, через відсутність реклами. Та все ж впевненості дівчатам вистачило для перемоги.
Эта команда не совсем удобная для нас, потому что мы играем то выигрываем, то проигрываем, как-то так не везло нам. Но сегодня вышли, доказали. Результат на табло, болельщики рады, и мы рады. А теперь будем стремиться занимать большие высоты.
Створювати моменти полтавки почали ближче до середини першого тайму. Найбільш активною була Валерія Єрмоленко. За пару хвилин капітан П З М С оформила дубль. На сімнадцятій хвилині третій м'яч забила Вікторія Шаповал. Так команди і пішли на перерву.
Девочки сами прекрасно понимают э, всю важность этой игры и всех этих игр, поэтому там особо настраивать не надо было, просто подсказать, где, где какие моменты.
У другому таймі свято продовжилося. Таїсії Бабенко у цій грі багато в чому не щастило, але терпіння і характер повернулися до неї видовищним голом чотири нуль. Після цього суперниці занервували і швидко перебрали дозволені шість фолів. Таким чином Валерія Єрмоленко реалізувала один із шестиметрових ударів і оформила хет-трик.
У нас уже теперь третье место по окончанию сезона. Ну, еще есть шансы побороться за второе. Тяжелая нервная игра получилась, э, это было видно по количеству желтых, красных карточек. Вот. Но мы рады, что все так закончилось.
Після матчу головний тренер «Злагоди» Олена Кудзієва довго сперечалася з суддями про їхню некомпетентність. Та все ж П З М С перемагає і точно закінчить цей чемпіонат із медалями.